Розкажіть про те, як дбають про безпеку перших осіб України, тим паче, що під час воєнного стану. В тому числі про протокол переміщення вищого керівництва. Ви вже частково зачепили цю тему, але, я так розумію, протокол не забороняє переміщення в одному транспортному засобі. Чи варто було б внести зміни до протоколу в такому випадку, на вашу думку?
Ну, протокол — це інструкція. Я думаю, що зараз якраз над цими змінами працюють. Ви знаєте, на жаль, я маю використати цю, цю приказку, поки грім не гряне, ми ж не хрестимося. Зараз будуть перевірки суцільні, будуть внесення змін. Ну, ви називаєте протоколи, в інструкції службові, як завгодно називаєте, це документ службовий, який підлягає виконанню всіма, в тому числі міністрів. Ми ще маємо мати на увазі, що за великим рахунком в нас Державна служба охорони охороняє відповідних осіб. І е, я вам зараз скажу річ, яку багато не знають. Туди міністри не входять. І керівники навіть ес бе у, то все відомча охорона, то все охорона своїми силами, і вони самі визначають оці так звані протоколи, мабуть, ви правильно називаєте протокол лікування, протокол перебування, протокол переміщення, самі визначають, але, мабуть, настав час, військовий час, зробити такий загальний протокол, загальну інструкцію, затвердити її відповідним чином в Мін'юсті, де дійсно би передбачалося неможливість знаходження осіб в небезпечних місцях, неможливість, неможливість їх пересування одним транспортним засобом, ну і так далі. Багато є причин, які можуть стати наслідком чи диверсії, чи навмисного вбивства, чи навмисного знищення транспортного засобу, як то сьогодні розглядають одну із версій.
А от стосовно того, що ви щойно сказали про заборону перебування вищих посадових осіб у небезпечних місцях. Фактично зараз однією з найгарячіших точок є Бахмут, куди їздив і президент, і міністр внутрішніх справ України, і хто тільки не їздив насправді з вищого керівництва, за що багато хто говорив про те, що насправді це дуже показово, і це дуже круто, що керівництво не боїться туди їхати. В такому випадку такі поїздки варто було б скасовувати?
Я вам скажу речі, які можуть, мої думки можуть не співпадати з думками тих, хто, ну, скажімо так, організовує ці поїздки або спонукає до таких поїздок. Це більше політичні заходи, іміджеві заходи, пропагандистські заходи. Я би Я розумію, що піднімає дух бійців на фронті, на передній лінії, на лінії зіткнення військ тощо. Але я би дуже обережно до цього питання підходив. І е, я проти того, щоб вищі посадові держави, особи держави е, перебували в такій небезпеці. Е, тим паче, ну, ми ж знаємо, у нас там на випадок відсутності президента виконує обов'язки голова Верховної Ради, потім прем'єр-міністр. Ми таким чином можемо дійти до того, що, як, до речі, сталося в системі ем ве ес, що немає кому виконувати обов'язки. Немає першого заступника, державного секретаря тощо. Обережно потрібно підходити до цього і десь, десь забути про оці пропагандистські заходи, іміджеві заходи, про політику у війні. І, і бути обережним. Це, знову ж таки, на користь держави, для блага держави, тому що, ну, загибель е, когось з керівників держави – це великий мінус, в тому числі і у війні.
В такому випадку, як ви ставитеся до закордонних візитів, зокрема президента, коли він літав до Сполучених Штатів Америки, дуже багато рішень, договорів привіз, але зрештою він ризикував своїм життям так само.
Знаєте, політ до Сполучених Штатів Америки через нашу партнерів наших, ми розуміємо, що з території Польщі, це більш небезпе-, більш безпечна процедура, чим виїзд на зону бойових дій. Я так скажу, там охорону і всі заходи безпеки, причому такі потужні заходи безпеки беруть на себе наші західні партнери, в першу чергу Сполучені Штати Америки, і сумніватися в тому, що, в тому, що там будуть якісь пробіли в цих заходах, ну, у мене немає підстав.
Розкажіть про загалом про роль Міністерства внутрішніх справ України в цій війні з двадцять четвертого лютого. Фактично, яка роль покладається на це міністерство?
Ми маємо мати на увазі, що це е, саме потужне міністерство, якщо брати е, силову складову серед всіх міністерств, відомств і органів в Україні. Ми ж розуміємо, що воно складається, ми звикли не тільки з Національної поліції, яка теж відіграє велику роль у війні, але й з Національної гвардії, яка безпосередньо з перших часів вступила на передній лінії фронту. Це потужні підрозділи, це визначальні підрозділи, це підготовлені підрозділи. Вони з системи ем ве ес. Це прикордонна служба, це колись вони були окремі, це теж система ем ве ес, це теж підпорядкування ем ве ес. Розумієте, це міграційна служба, ну, може тут силового, до силового блоку далеко, але вона теж виграє велику роль, в тому числі і в війні, особливо, що стосується переміщення громадян і скажімо так, і за кордон, і за кордоном в Україні. Там багато складових системи ем ве ес, які відіграють визначальну роль у війні проти агресора Російської Федерації. Це, якщо глибоко хтось вдумається і вникне, проникнеться цим питанням, той зрозуміє це зразу буквально через кілька хвилин. Тому така справа, це визначальне міністерство, і нам потрібно берегти його керівництво, в тому числі шляхом заборони їм відвідувати бойові позиції, оскільки небезпека там, бачите, вона навіть віддалено присутня. Чи була там диверсія, чи не було, чи було навмисне знищення, чи було навмисне вбивство, замах на, то інша справа. Але в нас же ж це життя. Літаки падають і без війни, гелікоптери також. Тому потрібно бути обережним і нам потрібно берегти керівництво, тому що, ну, незамінимих людей немає, але адаптація керівника до структури займає багато часу. А в нас зараз немає часу на адаптацію керівників до управління тією чи іншою структурою, а тим паче такою, тим паче такою потужною, як Міністерство внутрішніх справ.
От насправді роль Міністерства внутрішніх справ переоцінити неможливо. Про функціонування його зараз. Наскільки ця структура, система нині здатна працювати без збоїв до призначення нового міністра?
Здатна працювати. Я, звичайно, краще, коли є міністр, коли є все керівництво, і навіть не в статусі виконуючих обов'язків. Це не той статус, який дозволяє на повну силу працювати керівнику. Має бути постійний статус, має бути чітке призначення відповідно до... Тоді можлива, можливе, можлива керованість і керування відповідне і організаційні заходи. Тому я тут хотів би наголосити на тому, що, звичайно, зараз говорити про призначення, коли ще не поховали керівників рано, але ця робота має вестися і мають зайти люди, які, ну, близькі до системи, які розуміють систему, які швидко адаптуються до керівництва цією потужною структурою. І я хотів би закликати керівництво держави і в інших структурах, в тому числі в Службі безпеки України. Ну, не може під час війни півроку бути така структура потужна, як Служба безпеки України, без керівника, а тільки В О. Це, це приносить шкоду і організаційним заходам, і, і взагалі роботі цієї структури, в першу чергу, що стосується її направлення на протидію агресору.
Василь Васильович, зараз виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ України буде голова Нацполіції Ігор Клименко.
На вашу думку, ви вже сказали про те, що дуже важливо швидко призначити голову ем ве де, ем ве ес, я перепрошую. Наскільки пан Клименко може претендувати на цю посаду, на вашу думку?
На мою думку, за професійними якостями не може бути до нього питань. Інша справа, що можливі питання в інших форматах, в плані там його політичної орієнтації, його близькості до оточення президента, а також все залежить від того, скільки і які бажаючі є зайняти цю посаду, а їх, я впевнений, немало, і вони мають вільний практично вхід на Банкову до голови Офісу президента і, можливо, навіть до самого президента.